Побачити Царя Всесвіту в убогих. Роздуми над Словом Божим на урочистість Христа Царя Всесвіту. Ісус сказав до своїх учнів: Коли прийде Син Людський у своїй славі й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: Прийдіть, благословені Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти. Спраглим був я, і ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, Коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники – на життя вічне. Аж важко уявити, ми маємо царя, який був голодним, спраглим, був чужинцем, нагим, хворим і в'язнем. Маємо царя, який пережив усе те, що переживає кожен із нас. Бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Він же ж зазнав усього, подібно як ми, крім гріха. Приступім, отже, з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать на своєчасну поміч. Більше того, його присутність далі триває в його містичному тілі у найменших братах. Грецьке слово «елахістон» означає когось, кого вважають за ніщо. Інше латинське слово, яке вжив святий Єронім, перекладаючи цей текст, також відображає подібне значення – мінімус – дрібний, найменший, також молодший за віком, неважливий, менш важливий тощо. В комусь такому важко узріти присутність царя. Важко нам підійти до бездомного так, як ми би підійшли до царя, а ще важче узріти царя в такій особі. Чому? Чому нам важко приймати відкинутих і знедолених? Жан Ваньє, чоловік, який все життя присвятив неповносправним, сказав, що в кожному з нас є хтось такий відкинутий. І саме тому, що ми не приймаємо власного відкинення і власних ран, нам важко реагувати на таких осіб у суспільстві. Тому це слово спонукає мене дещо по-іншому відсвяткувати цю урочистість Христа Царя. Спонукає мене узріти лик Христа в усіх болючих моментах моєї історії, побачити Його присутність у знедолених і відкинутих. Найчастіше ми схильні трактувати це Євангеліє в соціальних категоріях. Не хочу цього применшувати, тому що це одне з покликань церкви – піклуватися про бідних і відкинутих людей. Однак хочу, щоб ми подивилися ще на один аспект цих слів і спробували віднайти також духовне значення. Гадаю, ми годуємо Христа, коли даємо Боже Слово одному з найменших. Бо не самим хлібом живе людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих.
Ми заспокоюємо Божу спрагу, коли одного з найменших приводимо до джерела життя, де він може пити і вже не відчувати більше спраги. Ми одягаємо Господа, коли зодягаємо інших у милосердя, смирення, довготерпеливість, співчутливість. Приймаємо Христа чужинця, коли відчуженій у житті людині допомагаємо віднайти дім батька, а в'язневі гріха допомагаємо розірвати окови поневолення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.